Привіт! Сьогодні ми трошки поговоримо про податки та банківську таємницю. Чи існує вона в Україні і Чехії та чи можна приховати свої гроші та прибутки від державних установ? Але перед тим, перш ніж поговоримо про банки, згадаємо про податки. В першу чергу розглянемо податкові права та обов'язки платників податків України в Чехії. Для визначення, які податкові права та обов'язки накладаються на українців Чехії, необхідно визначити їх податкове резидентство або так званий доміцил. Існує дві можливості: залишитися податковим резидентом України або стати податковим резидентом Чехії. Перше – це податковий резидент України. Для тих, хто залишається податковим резидентом України, обов'язок оподаткувати конкретні дані на території Чеської Республіки має бути оцінений також відповідно до договору про уникнення подвійного оподаткування. В більшості випадків, згідно договору, доходи оподатковуються в обох державах. В першу чергу у державі джерела доходу у випадку працевлаштування в Чехії – це Чехія, а також різниця у державі податкової резиденції. У цьому випадку це Україна. Наприклад, якщо ви працюєте у Чехії та отримуєте зарплату в Чехії, це значить, що спочатку ви заплатите податки в Чехії, а потім ви повинні подати податкову декларацію в Україні і додатково сплатити різницю у податках. Дохід від підприємницької діяльності у випадку податкового нерезидентства Чеської Республіки може оподатковуватись у Чеській Республіці лише у випадку, якщо ви відкриваєте постійне представництво на території Чеської Республіки. Якщо постійне представництво не створено, увесь дохід від бізнесу оподатковується в Україні. Інший випадок – це податкове резидентство Чехії. Податковим резидентством Чехії є платник податку, який проживає у Чеській Республіці не менше 183 днів у відповідному календарному році, має постійне житло, власне або орендоване, яке доступне цій особі у будь-який час. Також умовою податкового резидентства є те, що за обставинами особистого та сімейного стану можна зробити висновок, що платник має намір залишитися в Україні на постійно, наприклад, у зв'язку з трудовою або підприємницькою діяльністю. Податкові резиденти Чеської Республіки мають податкові зобов'язання, які застосовуються як до доходів із джерел на території Чеської Республіки, так і з доходів із джерел за кордоном. Податкове резидентство декларує платник податків, і після виконання умов він може звернутися до місцевого податкового адміністратора з проханням про видачу свідоцтва про податкове резидентство у Чеській Республіці.
З погляду законів України, Україна вважає, що фізичні особи, що є громадянами України та працюють тимчасово або постійно за кордоном, повинні декларувати доходи, отримані як із джерел в Україні, так і іноземні доходи, та є платниками податку в Україні. Але обов'язок оподаткувати конкретні доходи з Чехії має бути оцінений відповідно до договору про уникнення подвійного оподаткування. У більшості випадків, згідно договору, доходи оподатковуються у обох державах. В державі джерела доходу у випадку працевлаштування в Чехії це Чехія, а також різниця у податках сплачується у державі податкової резиденції. У цьому випадку це Україна. Як бачимо, у випадку звичайного працевлаштування різниця мінімальна. У першу чергу податки платяться в Чехії, а вже потім прибуток декларується в Україні та сплачується різниця у податках, якщо українські податки виявляються більшими.
Six. Oh my gosh.
Where's all your money gone, Donnie?
Taxes. 6, 9, 10, 11. Let me fix my houses.
Bug, it's okay. It's part of the game.
No, it's not.
It is.
It's not fun.
It's not fun to what?
<laughs> It's the worst part of the game.
Oh, is what?
Taxes.
Ніяких податкових пільг для українських біженців у Чехії не передбачено. Більше того, чеські податкові органи знаходять все більше підстав та приводів для того, щоб українці, багато з яких вже другий рік знаходяться в Чехії, сплачували податки саме тут, навіть якщо вони дистанційно працюють виключно на українській компанії і ніяких доходів саме з Чехії не отримують. Те ж саме стосується українських ФОПів. Отже, ми бачимо, що тим, хто планує знаходитись в Чехії ще декілька років, краще за все починати реєструватися у якості підприємців саме тут. Ті, хто у 2022 році працював на українську компанію чи як ФОП, краще за все вже отримати довідку про те, що вони були податковими резидентами України. Зараз це можна зробити дистанційно через електронний кабінет платника податків. За приховування доходу в Чехії передбачені штрафні санкції. У разі приховування доходу чи інших об'єктів оподаткування з платника стягується сума податку, вирахована з прихованого доходу, а також штраф у багатократному розмірі від нарахованої суми податку. Ну і саме тут на часі поговорити про приховування доходів. Непоодинокі випадки, коли в Чехії хтось приховує свої прибутки задля зменшення податків або, що гірше, для отримання грошової допомоги, вважаючи, що державні служби не мають можливості дізнатися, скільки грошей є на рахунку. І мушу вас розчарувати, що у цьому смислі банківської таємниці ні в Україні, ні в Європі не існує.
Так, податковий кодекс Чехії певною мірою порушує банківську таємницю і чітко покладає на банки обов'язок надавати податковим органам номери рахунків, інформацію про їх власників, стан і рух коштів на цих рахунках, а також інформацію про надані кредити до податкового органу країни. Податковий адміністратор може використовувати цю інформацію не лише під час стягнення податкової заборгованості, але і під час нарахування податку. На практиці податкова Чехії вимагає від банків набагато більше інформації, наприклад, імена осіб, які мають право розпоряджатися рахунком, реквізити інтернет-банкінгу або контактні дані власника рахунку. Крім того, у липні в Україні стартує автоматичний обмін фінансовою та податковою інформацією з податковими службами країн Євросоюзу. Україна поступово адаптує законодавство до європейського. Так, у березні парламент ухвалив законопроект, який передбачає здійснення обміну фінансовою інформацією з податковими органами Євросоюзу. За словами юристів, це повна детінізація, а одним із наслідків стане розкриття банками інформації про рахунки та залишки на них за допомогою податкової. Автоматичний обмін має запрацювати в липні 2023 року. Згідно з законопроектом, перший обмін може відбутися у 2024 році за перший звітний період з 1 липня 2023 по 31 грудня 2023 року. Як пояснюють експерти, автоматичний обмін фінансовою інформацією стосуватиметься усіх ФОПів, юридичних та фізичних осіб. Мета обміну – це боротьба з ухиленням від сплати податків та детінізація доходів. Запровадження Україною автоматичного обміну інформацією означає, що українські банки збиратимуть інформацію про рахунки платників податків інших країн в Україні та передаватимуть її в українську податкову. Далі податкова передаватиме цю інформацію у податкові служби інших країн залежно від статусу податкової резидентності, де особа має сплачувати податки, а також отримуватиме аналогічну інформацію про своїх платників податків. Якщо інформація про отримані доходи особою у податкової буде відрізнятися від інформації про стан рахунків за автоматичним обміном, податкова може надсилати запити щодо надання пояснень відносно джерел походження коштів. У разі виявлення факту отримання незадекларованих доходів можуть бути нараховані податкові зобов'язання. Наприкінці додам, що насправді податкова дуже повільний орган, тому несплачені податки та штрафи можуть вас наздогнати за рік і навіть більше. Так що будьте обережні. А якщо хочете приховати гроші, зберігайте їх у скляних банках або відкривайте офшорну компанію на Кіпрі з рахунком в швейцарському банку.
Бажаю вам, щоб ваші прибутки завжди перевищували ваші податки. А з погляду на те, що ми усі платники податків, я впевнений, що вам це відео буде корисним, тому ви просто зобов'язані поставити лайк та попередити всіх, поширивши це відео. Підпишіться на наш канал «Все про ЦЗ», якщо ви цього ще не зробили. А також слідкуйте за нами в Інстаграмі, Фейсбуці, пишіть ваші питання, залишайте коментарі та пропозиції, що б вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Усім до зустрічі! А це відео було знято у Штрунцових садах. З правого боку річка Мже, з лівого боку річка Радбуза, а це вже Бероунка.